Минулої суботи у приміщенні міської бібліотеки для дорослих відбулася благодійна акція «Цуценята в добрі руки». чотирнадцятьом пухнастим малюкам з центру тимчасової перетримки безпритульних собак, якими опікується волонтерка і голова громадської організації «Надія для хвостиків» Дар'я Співак, шукали родини. Першими на благодійну роздачу цуценят до міської бібліотеки завітали Таміла і Діана. Ви прийшли сюди обрати цуценят чи просто подивитися?
Подивитись.
А взагалі про собаку мрієте?
Так.
А вдома є хтось?
Кішка. Рибки. Мы, мы выгуляем соседскую собаку. Да, выгуливаем.
Як би назвала?
Спейс.
Спейс.
Дівчинку?
Так.
А що таке space?
Э, космос.
А ти як би назвала хлопчика?
Не знаю. Стич.
Програмою благодійного заходу було передбачено конкурсні вікторини для дітей. Дівчата успішно відповіли на запитання ведучої, за що й отримали подарунки.
Ты такой хороший.
Ми завжди виходимо на роздачу на ринок кожної суботи, але зараз дуже холодно, тому ми вирішили знайти приміщення, де буде тепло, де можуть прийти вибрати цуценятка. Навіть дітки можуть прийти просто погратися, як соціалізація що цуценят, що дітей до цуциків. Тому що вони знаходяться за містом, їм потрібна також увага людей, щоб вони знали інших людей, не, ну, крім мене. От, щоб вони легко знайшли, могли потім соціалізуватися з людьми в місті. Зараз ми шукаємо тринадцять цуценяткам, а так в мене на центрі сімдесят, взагалі сімдесят плюс тваринок, і не тільки в мене, є вони по перетримках, які також шукають домівки, вже є дорослі, всі вони кастровані, стерилізовані, мають паспорта чіповані, привиті, так що кому потрібен хвостик, друг, звертайтеся до мене. Я дуже вдячна міській бібліотеці за те, що вони нас прихистили хвостиків. От. Я надію, що це не остання акція тут буде проходити. От, що я гадаю, що сьогодні ми знайдемо хоч одному, ну хвостику знайдемо родину.
Кирило – один з постійних відвідувачів бібліотеки. Прийшов почитати про шахові етюди, а потрапив на цуценячий садок і благодійну роздачу чотирилапої малечі до добрих рук. У тебе є домашні тварини вдома?
Немає.
А хотів би мати?
Да.
А кого б хотів би мати?
Собачку.
Саме собачку.
Угу.
А тут хтось сподобався тобі?
Ось цей песик.
Діти добре обізнані з потребами домашніх улюбленців і знають, як про них піклуватися.
Це її вигулювати, годувати, мити.
Тобто це постійна турбота?
Угу.
Як вважаєш, це важко, складно?
Ну, я вважаю, що це не складно і нелегко, десь посередині.
А зранку б раніше за школу прокидався би, щоб гуляти, вигулювати?
Да, так.
Так.
За вірні відповіді на запитання ведучої Кирило також отримав подарунок. Поки діти питали у батьків дозволу забрати цуценят додому, підтримати благодійну акцію завітала й пані Олена із донечкою Марією. П'ять років тому прихистили безпритульну собаку, тож щиро сподіваються, що не омине чиєсь добре серце й цю чотирилапу малечу.
Ми знали, що тут виставка. Вона дуже хотіла, зранку прокинулася, каже: мама, йдемо на цуциків вже. <laughs> Зазвичай спимо до десяти на вихідних, а сьогодні о восьмій. Мама, пора на цуциків.
Какой ты хороший.
Не вмовивши батьків прихистити цуценят, Таміла і Діана вирішили підтримати пухнасту малечу коштом, пожертвувавши кишенькові гроші. Із подарунком для цуценят на благодійний захід завітала начальниця відділу культури, спорту і туризму Ірина Зеленська.
Сьогодні у нас тут у бібліотеці відбувається така натуралістична бібліотечна акція спільно із громадською організацією «Надія для хвостиків», працівники бібліотеки. Ми так разом усі організували таку акцію саме для того, щоб наші пухнастики, які на сьогоднішній день потребують і допомоги, і турботи, щоб вони мали шанс, мали можливість знайти собі домівку. Але мета цієї акції не тільки в цьому. Сьогоднішня акція, вона організована таким чином, щоб наших дітей, маленьких жителів нашої територіальної громади, їх батьків залучити до того, щоб дбайливо і чуйно ставитися до братів наших менших. Саме така акція, яка сьогодні проводиться тут, це не тільки можливість ближче познайомитися з пухнастиками, сфотографуватися, принести фотографії своїх домашніх улюбленців, взяти участь у вікторині про тварин, взяти участь у таких майстер-класах. Все це якраз ми спланували з однією метою – чуйного і дбайливого ставлення і виховання наших дітей до тварин. Ми бачимо, на жаль, різні випадки, коли і дорослі, і діти бувають дуже жорстокими по відношенню до тварин. Тож саме сьогодні ми ставимо собі на меті, і щоб наші хвостики знайшли домівку, і питання виховання, виховання чуйності, турботи, відповідальності і доброти до собачок, до котиків, до тварин.
У вас особисто чотири собаки?
Так, <laughs> в мене особисто чотири собаки. Це німецька вівчарка, це йоркширський тер'єр. І вже дев'ятий рік, як ми прихистили двох пухнастиків, вони просто безпородні, вони стерилізовані, але вони вже дев'ятий рік живуть разом з нами. Кожного дня ми гуляємо, кожного дня ми приділяємо їм увагу, і кожного дня вони радіють, коли нас зустрічають і дарують нам свою любов і свої позитивні емоції.
Ви знаєте, я так рада, що у нас така акція, і я дуже рада, що Даша звернулася з цією пропозицією.
І ми її підтримали, бо ну, насправді це якесь нове життя в бібліотеці сьогодні, бо до людей ми звикли тут бачити. У мене була така мрія, що сьогодні цуценята знайдуть собі родини. Хай не всі, хоч кілька. Ну, поки що, на жаль, тільки граються з ним, але це теж дуже класно, бо, бачите, воно як, воно як рідне вже. Я не знаю, в мене велика собака вдома, на жаль, я не можу зараз взяти. Але я розумію, що для них це дуже важливо. Вони відчувають серце, да, людини, вони зігріваються, вони розуміють, що людина друг. І це дуже важливо, мабуть, для них і для нас. Бо ми в цей наш такий час дуже неспокійний, і ми, мабуть, це саме те, що дає нашій душі розраду. І ну, я прям відчуваю, як моїй душі класно, тепло, як і йому зараз біля мене, так і мені біля нього. Насправді дуже важливо, щоб не просто прийшли люди і взяли. Мені дуже важливо, щоб взяли в руки гарні, добрі і дійсно цуценята знайшли свою родину. Я думаю, що сьогодні це наш такий пілотний проєкт. Перший раз люди ще не звикли просто і, мабуть, хтось не знає. Але я думаю, що ми будемо повторювати такі акції, і я думаю, вже будуть у нас бажаючі дійсно дати прихисток, дати родину таким чудовим, таким класним. Вони дуже люблячі, вони дуже щирі, дуже відкриті. Вони просто от настільки радіють людині. Мені здається, коли ми ну, купляємо якусь тварину, цуценятко ми вибираємо, це одне. А коли ти його рятуєш, то це Божа справа, мені здається. Я думаю, врятувати життя такому чудовому теплому комочку – це дуже класно.
Благодійну роздачу цуценят у добрі руки організатори заходу планують повторити цієї суботи. Цього разу початок об одинадцятій годині ранку.